Сьогодні ми будемо говорити про великого українця, актора, режисера, кінодраматурга Івана Миколайчука. третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року відлетіла душа Івана Миколайчука зовсім в інші світи. І постало таке питання, як увіковічнити пам'ять цього великого актора. Десь через два роки на студії «Укртелефільм» з'явився сценарій одеського сценариста Олекси Стори-, Ш-, Олекси Шеренгового. Цей сценарій був дуже хороший, такий поетичний, е, ну, відчувалось таке тепло цього чоловіка, сценариста, до імені Івана. Очевидно, вони якимись були друзями. Але, в принципі, цей сценарій, він, ну, не годився для того, щоб зняти документальне кіно. Це, скоріше, могло бути ігрове кіно. І ми, нам довелося вивчати матеріали, вивчати життя героя, вивчати взагалі все, що пов'язано з Іваном Миколайчуком. Я особисто з Іваном Миколайчуком знайомий не був. Знайомий був, ну так от, скажімо, в шапочному режимі, десь на, чи на тій, чи на іншій кіностудії. Ми бачились один з одним, просто так від часу, час від часу віталися. Взагалі можна сказати, що Іван був дуже ввічливою людиною, і коли бачив якесь знайоме обличчя, от, він обов'язково вітався. І от починаючи вивчати ці матеріали, мені вперше в житті довелося задуматися над тим, що таке взагалі українське кіно. Той стан, який був з кіноархівами, з матеріалами, він був, ну, мало сказати, катастрофічним. Фактично до вісімдесят п'ятого року будь-яке кіно, яке знімалося в Україні, його оригінальних копій не було в Україні. Вони були в Росії. Був такий кіноархів, і він і зараз існує, «Білі столби» – це для ігрових фільмів. А кіном документальних, хронікально-документальних фільмів зберігалися ці архіви в Красногорську, теж під Москвою. Фактично я собі тоді задавав запитання, а чому це так? Оце питання, воно висіло. Чому так? Чому українські фільми зберігаються в Росії? Ну, як би там не було, ми поїхали для того, щоб побачити ці матеріали і для того, щоб їх використати в фільмі, ми поїхали туди.
Ви знаєте, як назвати фільм? Виникло питання. І чому цей фільм називається, фільм, який ви побачите після нашої розмови, називається «Іван Миколайчук Тризна». Чому виникло це бажання назвати Тризною? Іван знявся, взагалі, в нього було тридцять сім ролей. І одна перша роль в професійному кіно – це була роль Тараса Шевченка у фільмі «Сон» Володимира Денисенка. Іван прожив, Іван фактично помер на сорок сьомому році житті, і що до певної міри теж єднає його з Тарасом Шевченком. Шевченко теж помер в сорок сім, в сорок сім років. Я наштовхнувся на такий твір, ну, не дуже часто цитований. Є такий твір у Шевченка «Тризна». Про що там мова? Мова про те, що не стало вчителя, і от він в урочний день з'явився туди, там, де вони домовилися, щоб з'явилися його друзі і його учні. І от він чекає, а їх все немає. Ми отак от і назвали «Тризна». Це фактично великий якийсь такий спогад про великого чоловіка, якого потихеньку забувають. От ми поїхали в Красногорськ. Ми там замовили кілька фільмів. Один із них такий, ну, всім, всьому світу відомий фільм «Тіні забутих предка». «Тіні забутих предків». А, ну, що таке фільми? Це треба пояснити сьогоднішньому глядачу. Це фільми, які поміщалися в таких коробках. Вони називалися частинами. Ці коробки десь приблизно такого розміру. І ці частини хронометражем десь приблизно до десяти хвилин. Я знав дуже точно, де нам потрібні ці вибрати три куски. Ми сіли в монтажній кімнаті. Ну, от, така монтажниця була, російська жінка, інтелігентна, здається, її звали Таїсія Миколаївна, середнього віку. Ми почали дивитися. Я почав раптом відчув, що якесь щось, якась така напруга певна виникла. Я спитав, в чому справа? А от Таїсія спитала, а що це за фільм? Я кажу, ви не бачили цього фільму? Вона каже, ні, перший раз бачу. Ну, дуже цікаво. Я кажу, ну тоді давайте заряджайте з першої частини, і ми будемо дивитися. І ми кожну частину почали дивитися окремо.
Дуже похапцем якось переставляли частину за частиною. Я відчував, що хотілося дивитися і дивитися, дивитися до кінця. Потім от остання частина закінчилась, плівка вискочила і запала така тиша. Я почув такі слова від цієї російської жінки. Ну, геніальний актор ваш. Геніальний ваш режисер, оператор геніальний. Все-все в цьому фільмі геніально. Але яка красива у вас країна, сказала вона. І оці слова, ви знаєте, я запам'ятав на все життя. Слова простої російської жінки про наш фільм. Мушу вам сказати, що фільм «Тіні забутих предків», він не дубльований ні на яку мову. Він як от знятий українською мовою, так от він і лишається. Так він лежить в білих стовбах. Ми дуже багато о, їздили по місцях, там, де знімався цей фільм. Друзі, які були Іванові, вони фактично, е, ми їх привозили на ці місця, і вони там згадували, як то все було. Вони згадували, і мушу сказати, що ці друзі – це фактично історія українського поетичного кіно. Я хочу сказати, що, в принципі, Іван, Іван міг збирати навколо себе, ну, от такий колектив у себе на квартирі. У нього не було студії, яку б він міг створити, скажімо, за нинішніх умов. І вони збиралися в нього на квартирі. А ці імена, оце видатні імена, це і, а, і Іван Гаврилюк, і Костянтин Степанков, Ада Роговцева, Ніна Матвієнко. До речі, із квартири Івана Миколайчука там народилося тріо Ніна Матвієнко, Марічка Миколайчук і Валентина Ковальська, тріо «Золоті ключі», яке широко відоме. І звідти воно фактично і вилетіло з цієї квартири Івана Миколайчука. Там ділилися останнім шматком хліба, там е, пили чарку, там розмовляли про кіно. Там фактично придумувались всякі такі от ідеї, які потім втілювалися у фільми, і здавалося, що оця маленька квартира, вона фактично і породжує це українське поетичне кіно. Там були режисери видатні, Леонід Осика, Юрій Іллєнко, Роман Балаян. Там дуже-дуже багато всього так от крутилося, і всі вони тягнулися до Івана. Іван як був як якоюсь такою, ну, творчою, можна сказати, маткою, до якої всі тягнулися. І коли Івана не стало, раптом виявилася така пустка, Раніше здавалося, ну от вони такі, їх багато, вони могутні, вони можуть зробити все. А Івана не стало, і почало рватися все. Почали рватися оці ланцюги українського кіно. Можливо, я перебільшую, можливо, я захоплююсь своїм фільмом, яким, якимось колись зняв, але мені так здається по всій нашій історії кін- кінематографу, що після того і почалися всякі негаразди з українським кіном. Ми фільм знімали десь приблизно через два роки після того, як е, Іван відійшов від нас. А ще через два роки цей фільм «Тризна» подивилися на кінофакультеті в Лаврі Київського театрального інституту. Подивилися студенти. Як мені розказують викладачі, студенти були здивовані. По-перше, виявляється, вони майже не знали Миколайчука. По-друге, вони не знали і не бачили тих фільмів, про які, в яких Іван знімався. По-третє, для них було просто відкриття, що існував от такий от чоловік. Ви знаєте, мені здається, що культура – це взагалі річ спадкова. От вона як дорогоцінний скарб передається від одного покоління іншому поколінню. І якщо цей скарб не передається, якщо якісь існують прориви, то в ці прориви заповзає щось зовсім інше. Заповзає чуже, не завжди якісне. І взагалі Україна чи нація українська, вона починає, чи будь-яка нація, не обов'язково це українська, вона починає втрачати своє, оцей, оцей свій генетичний стовбур. Вона починає втрачати себе і вона починає розмиватися. Ви знаєте, Іван дивує весь час, навіть і після його смерті. Я вже казав, що він знявся в тридцяти семи фільмах, там ролі його. І він сам зняв два фільми як режисер. Багато сценаріїв написав. І от нещодавно він знов здивував Іван. Його дружина Марічка Миколайчук разом із ну, такою якби творчою групою зібрала сценарій, який написав Іван, і видала сценарій. Я спеціально взяв ці сценарії, щоб просто подивитися навіть на той об'єм, в якому вони знаходяться. Це був великий трудяга. За свої сорок сім років він стільки зробив, А це ще його труд, праці, і це не просто сценарій. Отак от будь-де відкриваєш, читаєш і просто дивуєшся. Дивуєшся тим словам, які він знаходив, дивуєшся тій мові, якою він писав. І хочеться читати, слухати і йти по цій історії до кінця, йти за Іваном по цій історії. Оця книга, вона видана десь років півтора тому. Тут чотирнадцять сценаріїв, деякі з них фактично були зняті, це відомі «Тіні забутих предків», і хоч там не він був автором сценарію, от, але як кажуть, що він стільки в цей фільм приніс, він стільки туди натягав пісень, що він по праву міг би бути автором сценарію цього. Це і е, от перераховувати ці сценарії «Вавилон двадцять», «Відлюдько», «На поклони», «Білий птах з чорною ознакою» – це все вже, ну, фактично класика українського кіно і класика світового кіно. Я б хотів би, щоб ми подивилися цей фільм Іван Миколайчук «Тризна», який нам люб'язно надали у Державному кінофонофотоархіві імені Пшеничного, тому що фактично це одна з небагатьох копій, яка збереглася. Вона, звичайно, трохи стара, вона, звичайно, трохи з такими царапинами, от, але все одно по ній можна судити, що це за був чоловік, що це за великий був чоловік, геніальний актор, кінорежисер, драматург Іван Миколайчук.